Друзі, всім привіт! Ранок мав би бути багатообіцяючим, снігу мало не бути, плюсова температура. І я вирішив виїхати і завершити сезон. Не знаю, можливо, ще буде можливість. Ну, а зараз їду на одне місце на полі. Як бачите, за мною поле повністю засніжене. Тому які пошуки будуть, я не знаю. Оскому зіб'ю. Ну, а якщо будуть знахідки, то ви це відео однозначно побачите. Так, ну що ж, друзі, є в мене перша знахідка. Такі погодні умови, звісно, бажають кращого. Йде такий сніжок. Трошечки, звісно, неприємно. Але тим не менш, земля копається більш-менш адекватно. Багато сміття, дротиків, цвяхів. Дивимось знахідку. Так, друзі, викопав ось таку кулю. На козацьку схоже. Так, друзі, ось знахідка. Схожа на козацьку пулю. Вон є залишки від лиття. Перша знахідка кольорова. Шукаємо далі. Місце перспективне. Були колись черняхи. Але щось знахідок мало взагалі. Ось ямочка, з якої я викопав кулю. Земля більш-менш така адекватна. Ямки все одно прикопую. Місцевість гарна, поряд річка. Будемо шукати. Надіюсь, щось вицеплю, хоч щось, тому що вже майже не залишилось місць для копу. Земелька вже підмерзає. А зараз благо, що плюсова температура, то хоч копається. Так, друзі, нарешті я винюхав сигнал. Є кругляшок, я вже його, в принципі, побачив. А зараз будемо дивитися, що це за кругляк. Так, друзі, ось кругляшочок. І ми зараз будемо дивитися, що це за... Це радянщина. десять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Ну, стан доволі непоганий. То, що я не за ним сюди йшов, це факт.
Але що трапилось, те трапилось. Знахідка. На завершення сезону хоч щось. Так, друзі, ось там я знайшов монетку. І ось пройшов метра три-чотири. І випадає ось така знахідка по війні. Так цікаво. Трохи било в цвіт. Ось така крупно великокаліберна куля. І це стара. Скільки ще нових таких буде. Кляті москалі ніяк не повиздихають. Але ось таких куль їм побільше в серце. Ну а я продовжую закривати сезон. Територія велика, ще копається. Правда, на руках дуже багато бруду, але то так, терпимо. Так, друзі, є гарний сигнал по V D I сімдесят сім. Хочу спробувати викопати онлайн. Хоч і забрудню руки, але чого не робиш заради контенту. Важко однією рукою. Так, десь в цій грудці. Що це? Зараз будемо дивитися. Так, десь уже десь вибив, тому лопату доведеться прибрати. Ой. Оце вибив. Сигнал десь взагалі втік. Добре, знайду, включусь. А він чомусь показує знову в ямці. А так. Що ж це таке цікаво? Хоч би не проволока.
Так, десь тут. Так, будемо шукати. Отакі. В цій грудочці. І що це? Так, це щось тут. А, ось. Я вже бачу це. Проволока. Стільки витрачено часу, але це все всього лише проволока. Але шукаємо далі. Так, друзі, ходжу. Все липне, як завжди все. Ось такі в мене ризові. Ось подивіться. Почала трохи кераміка з'являтися. Це якийсь шматочок дна від чогось. І ось у мене була знахідка. Так файно звучала. Ось такий гудзик з грудочки. Кольсончики. Не знаю, чи німецькі. Підказуйте в коментарях, що це за гудзик. Я думаю, що від кольсонів. <laughs> Хоча, можливо, від якоїсь фуфайки. То таке. Шукаємо далі. Так, друзі, нарешті знахідка, за якою я сюди прийшов. Це не динарій, але це свідчення того, що тут були черняхи. Так, друзі, ось вона в оцій грудочці. І ви вже бачите, що це? Це фібула. Точніше, спинка від фібули. Ось я її зараз при вас розпаковую. Ось така невеличка спиночка фібули. Звісно, вона зараз дуже вогка така, вся в багнюці. Зараз я її трошечки чистону і стане все на свої місця. Зараз побачимо.
Так, друзі, бачите? Голкотримач на місці. Ось така ось фібулка. Ну, звичайно, нічого надзвичайного я, звісно, не знайшов. Але місцина з черняхами. Шкода, вже прийшов пізно, але це поле дуже пізно прибрали. Тут ходити не можна було, стерня величезна після кукурудзи. Взагалі, дай тут такі глиби. Переважно все в глибах. Але знахідка лайкова, це вже під завершення сезону просто чудова знахідка. У мене ще один гарний правильний сигнал. Не знаю, як вам його тут приблизить. Ось ви бачите, щось з грудки терчить. Я думаю, що це, можливо, фібула. Я не знаю, як її тут... О, вийшло. Це шматочок. Або дуже маленька фібулка. Зараз подивимось. Це ще раз каже про те, що я на правильному місці. Однією рукою можна і зламати, звісно. Тому ось вона така маленька, з голкотримачем, але без іголки. Без голки. Чому так, не знаю, але фібула залікова. Зараз її почищу та покажу. Так, друзі, подивіться, ось така маленька, гарненька фібулка з голкотримачем. Навіть он є залишки пружинки. Ну, це вже явно чудовий результат. Дві фібулки на цьому місці. Це дуже добре. Так, друзі, все, завершую свій коп. Вже у мене навіть штанга кригою вкрилась. Зараз буду в машину якось її класти, щоб відтала. На тій фібулці, мабуть, закрився портал. Все ж таки вже зима на дворі. Копати некомфортно. Тому вирішив завершувати і йти до авто. Знахідки передивлюсь в авто. Подивіться лише, як в мене обмерз металошукач. <laughs> Поки не розтане, скласти нереально. Але то таке, переходимо до знахідок.
Так. Що сьогодні вдалося знайти? Ви, в принципі, все бачили. Гудзик показував, фібули показував. Ось така куля. Ще було багато дробинок, але я вам їх не показував. Так. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, десять копійок Радянщини. Ще був ось такий цікавий якийсь оплавочок. Ну, гудзик напишете від чого, від кольсонів. Чи ні, не бачу тут ні маркування ніякого, нічого. Просто гудзик. Ось така чудова фібула, остання знахідка. Я думав, що ось та маленька, але є ще менші фібулки. А ви пишіть, чому вони такі маленькі виробляли, якщо знаєте, бо мені цікаво. І ось теж не набагато більша. З голкотримачем, все як має бути. Все. Ось такі знахідки, такі коп. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.